Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга, розділ сорок п'ятий. Частина друга. Вона прокинулася після дванадцятої години і сіла, закліпавши очима від сонця. Стара жінка ста восьми років. Від спання у кріслі страшенно боліла спина, і якщо вона бодай трохи себе знала, болітиме аж до вечора. «Отже ж таке», – сказала матінка Ебіґейл і обережно зіп'ялася на ноги. Вона почала поволі спускатися з ганку, тримаючись за хистке поруччя та кривлячись від болю у спині і поколювання в ногах. Кров бігала її тілом не так жваво, як раніше, та й зрозуміло. Вона інколи нагадувала собі, що буває від спання у гойдалці. Засинаєш і сняться старі часи. Це чудово, о так. Краще за вистави по телевізору, та платня за цю насолоду пекельна. Вона могла відчитувати себе скільки завгодно, та була все одно, що старий собака, який розлягається перед каміном. Сідала на сонці і одразу засинала, от і все. Права голосу їй уже ніхто не давав. Вона зійшла з останньої сходинки, зупинилася, щоби ноги наздогнали, а тоді різко втягла носом повітря, харкнула і виплюнула на землю добрячий згусток шмарклів. Коли матінка Ебіґейл повернулася до норми, за винятком болю у спині, вона повільно рушила круг дому до туалету, який у тисяча дев'ятсот тридцять першому році збудував її внук Віктор. Зайшла всередину, церемонно зачинила двері, засунула засув, ніби на вулиці сиділо не двійко дроздів, а цілий натовп народу. І сіла. Замить почулося дзюрчання, і вона полегшено зітхнула. І ось іще один факт про старість, якого ви ніколи не чули або пропустили повз вуха. З віком зникає розуміння, коли треба подзюрити. Здавалося, наче сечовий міхур втрачає чутливість, і щойно втратиш пильність, уже треба перевдягатися. За натурою вона не була бруднулею, тож ходила посидіти в туалеті разів шість-сім на день, а під ліжком тримала нічний горщик. Джим, чоловік Моллі, якось сказав їй, вона наче пес, який не може проминути жодного пожежного гідранта, щоб не віддати йому честь задертою лапою. І Ебіґейл так реготала, що сльози побігли. Джим працював рекламним адміністратором у Чикаго і упевнено просувався по службі. Та тепер він уже нікуди не рухався. Вона гадала, що його не стало разом з усіма. І Моллі також. Благослови Боже їхні серця, тепер вони з Ісусом. Минулого року її провідували лише Джим із Моллі, решта ніби й забула про її існування, і зрозуміло чому. Вона пережила свій ліміт. Вона була як динозавр, що вже давно мав би скинути плоть із кісток, істота, чиє належне місце чекає на неї в музеї або ж на цвинтарі.
Вона могла зрозуміти, чому вони не хочуть її бачити, та ніяк не могла второпати, чому не хочуть повернутися, щоби провідати землю. Так, від колишніх угідь лишилося кілька акрів, та однаково ця ділянка належала їм, це була їхня земля. Однак чорний народ уже не так дбав про свою землю. А були й такі, хто її навіть соромився. Вони подалися шукати своєї долі у містах, і більшості з них, як от Джимові, велося геть непогано. Та як же боліло їй бачити ті чорні обличчя, що відвернулися від власних земель. Позаминулого року Молі з Джимом хотіли поставити їй туалет зі зливом, і відмова їх образила. Вона намагалася пояснити так, щоб вони зрозуміли, та Молі лише повторювала. «Матінко Ебігейл, вам сто шість років. Чи мені ото приємно думати, що ви сидите там, коли на вулиці мінус дванадцять? Чи ви зовсім не думаєте про те, що може зробити холод із вашим серцем?» «Бог забере мене тоді, як буду йому потрібна», – відповіла Ебігейл. Вона саме плела, і їм здалося, що вона не помітила, з яким виглядом вони перезирнулися. Деякі речі просто не відпускають тебе. Ще один факт, про який молодь наче і не в курсі. Та коли у вісімдесят другому їй виповнилося сто років, Кеті з Девідом запропонували їй телевізор, і на це вона згодилася. Цей чудовий прилад допомагав згаяти час, коли ти сама самотня. Проте, коли до неї завітали Крістофер і Сьюзі та сказали, що хочуть підвести до її кранів міську воду, вона відмовила їм так само, як і Моллі з Джимом щодо туалету зі зливом. Вони казали, що її колодязь замілкий і пересохне, якщо вдарить така спека, як у літню посуху тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого. Та Ебігейл лише віднікувалася. Звісно ж, вони гадали, що вона з дуба впала, що старечий маразм покрив її мозок так само, як шари лаку стару підлогу. Проте сама вона гадала, що макітра в неї працює так само, як і завжди. Вона підвелася з туалетного сидіння, натрусила в діру вапняного порошку і повільно вийшла на сонце. Ебігейл підтримувала у своєму гальюні гарний запах, однак старі параші – це старі параші, попри будь-які пахощі. Коли Кріс і Сьюзі пропонували їй підключитися до міського водопостачання, їй немов Господь на вухо шепотів. Він шепотів навіть тоді, коли Моллі з Джимом хотіли придбати їй той порцеляновий трон із хромованою ручкою змиву. І Бог дійсно говорив із людьми. Хіба він не говорив із Ноєм, не пояснив йому, скільки ліктів має сягати ковчег завдовжки, завширшки й завглибшки? Говорив, і вона вірила в те, що почула його, однак не з палаючого куща, не з вогняного стовпа.
Еббі, тобі знадобиться твоя колонка, шепотів той тихий спокійний голос. Можеш користуватися електрикою скільки завгодно, та слідкуй, щоб і в отих твоїх гасових лампах було пальне, і щоб із гнотами був порядок. Тримай комору повною, як до тебе твоя матінка. І, Еббі, слідкуй за тим, щоб молодняк не вмовив тебе на таке, що, як на тебе, суперечить моїй волі. Вони твоя рідня, однак я твій отець. Вона зупинилася серед подвір'я і подивилася на море кукурудзи, одноманітність якого ламалася лише ґрунтовою дорогою, що вела на північ до Данкана з Коламбусом. Асфальт починався за три милі від її дому. Урожай цього року мав видатися славним, і їй було шкода, що він дістанеться самому гайворонню. Шкода, що у вересні великі червоні комбайни лишаться в гаражах. Шкода, що люди не зберуться ні лущити кукурудзу, ні на танці в коморах. Вона думала про те, що вперше за сто вісім років її не буде в Гемінгфорд-Гоумі, що вона не побачить, як літо поступиться веселій поганській осені. Тим дужче вона зануриться у це літо, бо ясно відчувала, що іншого вже не побачить, і що кістьми вона ляже не тут, а десь на заході, на чужій землі. Від цього на душі робилося гірко. Вона дочовгала до гойдалки та штовхнула стару тракторну шину, яку почепив її брат Лукас іще в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Мотузок стерлося чимало, проте шина лишалася та сама. У багатьох місцях уже виднілися нитки, а на внутрішньому ободі була глибока вм'ятина, яку продавило не одне покоління молодих сідниць. Під шиною в землі виднілася глибока борозна, трава давно облишила спроби в ній прорости, а там, де пригудзували мотузку, була гола деревина, біла, як кістка, бо стерлася кора. Мотузка протяжно скрипіла, і цього разу матінка Ебіґейл заговорила вголос. «Господи Всевишній, Господи мій, прошу тебе, якщо можеш, якщо в цьому немає крайньої потреби, відведи чашу сю від моїх губ. Я стара, мені страшно, та більше за все мені б хотілося лягти тут, у рідну землю. Якщо хочеш, можеш забрати мене просто зараз. Боже, хай буде воля твоя, одначе Еб просто стомлена чорна бабця. Хай буде воля твоя». Жодного звуку, лише скрип мотузки проти гілки і крик вороння десь у кукурудзі. Вона притулила старий зморшкуватий лоб до старої зморшкуватої кори яблуні, дерева, яке давним-давно посадив її батько, та гірко заплакала. Уночі їй наснилося, що вона знову виходить на сцену в будинку спілки. Молода, гарненька, вагітна Ебіґейл, темна ефіопська перлина в білій сукні. Тримає гітару за гриф, здіймається, здіймається в непорушній тиші з хаосом у голові, однак щосили зосереджена на одній думці. Мене звати Ебіґейл Фрімантл Топс, я гарно граю і співаю не гірше, і знаю це не тому, що так хтось сказав.
Вона повільно обернулася в тому сні і стала лицем до білих, звернених до неї облич місяців, лицем до зали, щедро осяяної лампами та м'яким соковитим світлом, що вигравало на темних, злегка запітнілих вікнах та червоних оксамитових завісах, підв'язаних золотавими мотузками. Вона міцно вхопилася за ту думку і заграла віковічний камінь. Вона грала, а тоді почувся її голос, і він був точнісінько таким, як удома, багатим і соковитим, наче жовте світло тих ламп. Я завоюю їхні серця, подумала вона, завоюю з Божою поміччю. О мій народе, якщо ти спраг, чи не наточу я води з каменя? Я їх завоюю, і Девід мною пишатиметься, і татко з матусею також. Та й сама я пишатимусь, я точитиму музику з повітря, а воду з каменя. Саме тоді вона його й помітила. Він стояв позаду, у дальшому кутку, за всіма сидіннями, стояв, схрестивши руки на грудях. На ньому були джинси, денімова куртка з гудзиками на кишенях, чорні запелюжені чоботи із стоптаними каблуками. Те взуття мало такий вигляд, наче воно подолало багато суворих брудних миль. Його лоб світився білим гасовим вогнем, щоки радісно палали червоною кров'ю, очі горіли веселощами, немов два блакитні діаманти. Можна було подумати, що син сатани вирішив попрацювати Крісом Крінглом. Палюча посмішка відкотила губи з його зубів, перетворившись на щось подібне до звірячого вишкіру. Зуби були білими, гострими і рівними, як у тхора. Він виставив руки вперед, пальці скручені в кулаки, що здавалися тугими, як суччя на яблуні. Радісна, неймовірно бридка посмішка не сходила з його обличчя. З кулаків закапала кров. Слова випарувалися з її голови, пальці забули, як грати, струни незгідно бренькнули наостанок і змовкли. «Боже, Боже!» – заголосила вона, та Господь відвернув від неї своє лице. Тоді на ноги звівся Бен Конвей. Червоне обличчя горіло, маленькі свинячі очі блищали. «Чорна курва!» – заволав він. «Що на сцені робить та чорна курва? Чорні курви не точать із повітря музику. Чорні курви не точать воду з каміння». У відповідь залунали схвальні крики. Люди ринули вперед. Вона побачила, як її чоловік спробував вилізти на сцену. Йому зацідили кулаком по губах, і він перекинувся. «Тягніть цих брудних єнотів до задніх рядів!» – горлав Білл Арнольд. Хтось притиснув Ребеку Фрімантл до стіни. Ще хтось, схожий на Чета Дікона, замотав Ребеку оксамитовою завісою та зв'язав золотистою мотузкою. «Дивіться сюди, ряджений єнот, ряджений єнот!» – кричав він. Інші кинулися до Дікона і заходилися місити й дубасити оксамитовий згорток із жінкою. «Мамо!» – зойкнула Еббі.
Гітару вирвали з її онімілих пальців і розбили об край сцени. Навсібіч полетіли друзки зі струнами. Її здичавілі очі забігали у пошуках чорного чоловіка, що стояв у дальшому кутку, однак він запустив у роботу свою страшну машинерію і щойно вона розкочегарилася, подався кудись. «Мамо!» – знову закричала вона. Наступної миті її вхопили грубими руками і потягли зі сцени. Ті пальці залізали під її сукню, мацали, жмакали її, щипали за сідниці. Хтось шарпнув Еббі за руку, висмикнувши її із суглоба, та притиснув долоню до чогось пружного й гарячого. «Як тобі мій віковічний камінь, га, нігерська шльондро?» – хекнув їй на вухо Бен Конвей. Кімната вирувала. Еббі побачила, як батько намагається пробратися до обм'яклого силуету її матері, побачила, як чиясь біла рука вдарила пляшкою об спинку складаного стільця. Почувся тріск, дзенькнуло скло, а тоді зазубрену шийку пляшки, що блищала в теплому сяйві гасових ламп, тицнули в обличчя її батька. Вона побачила, як його вирячені очі луснули, мов дві виноградини. Вона зарепетувала, і сила того крику немов розколола кімнату, впустила темряву, і ось вона знову матінка Ебігейл, бабця ста восьми років. Застара, Господи, застара, однак хай буде воля твоя. І вона йшла кукурудзою, таємничою кукурудзою, що пускає своє коріння не вглиб, а вшир, блукала її рядами, срібними від місячного сяйва та чорними від глибокої тіні. Вона чула ніжний шелест теплого нічного вітру, живий запах молодих пагінців, знайомий із самих пелюшок. Вона часто думала про те, що, певне, ця рослина найближча до всього живого, кукурудза пахне життям, його початком. О, вона поховала трьох чоловіків – Девіда Топса, Генрі Гардесті і Нейта Брукса. І спала вона тільки з ними, тож прийняла їх так, як і належить жінці, впустивши їх до себе і при цьому завжди відчувала пристрасну насолоду. О, Господи, як же мені подобається, коли нас із ним вабить одне до одного, коли ми разом у ліжку, коли він бере мене, коли він дає мені, коли він стріляє в моє нутро, думала вона тоді, а інколи в мить екстазу їй згадувалася кукурудза, звичайна кукурудза, що коренилася вшир та не вглиб. Вона думала про плоть, про кукурудзу, і коли все було скінчено, вона лежала поряд із чоловіком, а в кімнаті стояв запах сексу, запах випущеного в неї сімені, запах її соків, що змащували його путь, і то був запах облущеної кукурудзи, м'який та солодкий, добрий запах. Одначе вона боялася та соромилася цієї близькості з ґрунтом, літом і молодими рослинами, бо знала, що не сама. Тут був і він, двома рядами лівіше чи правіше, ішов одразу за нею або на кілька кроків попереду.
Темний чоловік. Його запелюжені черевики вгризалися у плоть землі та розкидали грудки, а посмішка світилася проти ночі, наче гасова лампа. А тоді він заговорив. Уперше заговорив уголос, і вона побачила, як її рядок перекреслила його тінь, згорблена і гротескова. Той голос нагадував стогін нічного вітру, що гуляє між білими оскопленими стеблами кукурудзи у жовтні, ніби чулася їхня мова, ніби ті старі й безплідні цурпалки торохкотіли про власну смерть. Тихий, м'який голос, голос Фатуму. «Я тримаю в кулаках твою кров, стара матінко», – мовив він. «Як молитимешся Богу, попроси, щоб він забрав тебе, перш ніж почуєш на ганку мої кроки. Не ти точила музику з повітря, не ти точила воду з каменя, і твоя кров у моїх кулаках». Тоді, за годину до світанку, вона прокинулася і одразу подумала, що впісялася в ліжку, та то був лише нічний піт, рясний, як травнева роса. Її худе тіло безпорадно трусилося, і кожнісінька його частина благала про відпочинок. Боже мій, Господи, відведи чашу від моїх губ. Та Бог змовчав. Тільки вранішній вітер легенько двихтів шибками. Вони були розгойдані і просили свіжої замазки. Урешті вона встала з ліжка, розвела вогонь у старій дров'яній печі та поставила варитися каву. На наступні кілька днів у неї було багато роботи, бо скоро мали з'явитися гості. Нехай кошмари, утома, та вона ніколи не ставилася до прийняття гостей легковажно і не збиралася сачкувати. Та не варто поспішати, інакше почне забувати про те, про се. Останнім часом багато чого вилітало з її голови. Почне класти речі аби де, і врешті просто ганятиметься за власним хвостом. Спершу потрібно було сходити до курника Едді Річардсона, а це далеченько, миль за чотири-п'ять. Вона зловила себе на тому, що думає, чи не пошле Бог їй орла, щоби той підкинув її на чотири милі, чи не підвезе її Ілля на вогненній колісниці. Богохульство, спокійно сказала вона до себе. Господь дає сили, а не таксі. Перемивши свої нечисленні брудні тарілки, вона вдягла міцні черевики і взяла ціпок. Навіть у такому похилому віці вона рідко ним користувалася, та сьогодні ця річ знадобиться. Чотири милі туди, чотири назад. У шістнадцять років вона б могла мотнутися до ферми Річардсона бігом, та позначка в шістнадцять лишилася далеко позаду. Вона вирушила у путь о восьмій ранку, сподіваючись дійти до курника близько полудня і проспати там найспекотніший відрізок доби. Після обіду вона заріже курей та рушить назад уже в сутінках. Повернутися вона мала затемна, і це нагадало їй про сон, та той чоловік був іще далеко, а гості значно ближче.